Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус, а також знову вітаю вас у себе на кухні. Сьогодні ми продовжуємо тематику приготування домашніх настоянок, і сьогодні ми будемо готувати мандаринівку. Це дуже популярна настоянка, яка зазвичай виконується з мандаринів групи Уншиу, але можна використовувати абсолютно будь-які мандарини. І сьогодні я з вами хочу поділитися, мабуть, одним з самих цікавих, ароматних, насичених і смачних рецептів цього напою. Звичайно ж, на домашніх цитрусах. Тому починаємо готувати. Для приготування мандаринівки нам буде необхідно 1 кг мандаринів. Якщо ви використовуєте покупні мандарини, спочатку їх треба обробити кипятком, гарно почистити, вимити, протерти насухо. А якщо домашні, то достатньо просто гарно помити і протерти насухо, щоб вони були в такому вигляді, як представлені зараз на кадрі. Далі нам буде необхідно пів літри гарної, якісної, м'якої горілки, 200 грам цукру та 400 мл рідини. Але більшість із них, 90%, це буде складати сік з мандаринів. Тобто ми будемо віджимати з мандаринів сік, і далі, якщо буде не вистачати, до 400 мл ми додамо бутильовану чисту воду. Таким чином ми зняли верхній шар цедри з кілограму мандаринів. Це насправді було набагато важче робити, ніж з лимонів. Майте це на увазі, тому що зривається прямо до самої м'якоті. От, щистили, зараз будемо змішувати з горілкою. Аромат стояв неперевершений. Далі надіваємо кришку, також підписуємо, трошки поколотимо і прибираємо знову ж таки на тиждень для настоювання. Кожного дня треба його перемішувати таким чином. Отже, пройшло 10 днів. Подивіться, якого кольору стала наша настоянка на цедрі мандаринів. Далі нам необхідно буде відділити цю цедру від нашої настоянки. Обов'язково нам ця цедра ще знадобиться. Насичений такий колір, і він більше не помаранчевий навіть, а такий коричнуватий. Це все через шкірочки Амоа 8. Вони дали легку таку пігментацію. Наступний крок. Нам потрібно отримати 400 мл соку з мандаринів. Нам необхідно розрізати всі ці мандарини на декілька частинок і скласти в тарілку для віджимання соку.
Наступним кроком ми будемо вже віджимати безпосередньо наш сік з мандаринів. Подивіться, який насичений вийшов сік у нас з мандаринів. Тут безпосередньо десь 90% це Тангор Артанік, пару клементинів і пару Амоа 8. І дуже цікавий відтінок вийшов. Я уявляю, який би був у нас сік, якби був в більшості Амоа 8. В наступному році постараюся зробити мандаринівку саме з пігментованих мандаринів. Отже, друзі, після того, як ми відділили повністю всю м'якоть, повністю вичавили її, максимально прибрали, лишилось трошки кісточок, і вам ще краще видно тепер колір соку. І повторно потрібно процідити ще один раз через марлю. Вийшло у нас приблизно 330 грамів. Будемо доливати чисту бутильовану водичку до 400 мл. Все, тепер у нас 400 мл. Звичайно ж, далі ми будемо варити цукровий сироп повністю на мандариновому соку. Ну, майже повністю. 330 мл з 400 – це досить гарний результат. Далі висипаємо цукор. Після того, як ми сварили сироп, ми висипаємо в нього шкірочки мандаринів. І ще також постоять у нашому сиропі і зроблять його надзвичайно ароматним. До речі, сироп дуже сильно нагадує по смаку морквяний сік. І по смаку, і по кольору, і навіть трошки по запаху. Накриваємо кришкою і залишаємо його остивати до кімнатної температури. Нам потрібно, щоб сироп охолонув. Після того, як наш сироп охолонув, нам необхідно знову ж таки відділити наші шкірочки, нашу цедру мандаринову від сиропу. Далі нам потрібно ще раз пропустити наш сік, сироп через марлю вже до алкогольної частини.
Отже, друзі, отака чудова у нас мандаринівка вийшла. За тим рецептом, що ми готували, ми отримали рівно 1 літр настоянки. Відповідно, подивіться, який чудовий колір, глибокий, насичений, запах також дуже класний. Тепер нам необхідно мандаринівку відправити ще в холодильник на 5-7 днів, для того, щоб вона стала ще м'якенькою, а також, звичайно ж, охолодилася. І потім вже будемо дегустувати. Отже, мандаринівка 10 днів відпочивала та набиралася позитивної енергетики. Після дегустації одразу що хочеться сказати, це те, що вона надзвичайно легка, м'яка та солоденька. Її дуже легко споживати, вона дуже смачна. Підходить для будь-якого вечора, будь-якого застолля, будь-якого свята. М'якенька, відчуваються всі нотки мандаринів, зовсім нема ні після смаку, ні запаху горілки. Коротше, всім рекомендую. Надзвичайно крутий напій, надзвичайно крута настоянка, лікер. Готуйте, і все у вас вийде обов'язково. Все буде Україна!